Ну що, друзі, давайте знайомитись. Це мій домашній улюбленець, величезний кіт 10-кілограмовий. Звати його Оскар. І зараз я вам розповім про рішення в ремонті, які я зробив або не зробив для комфортного проживання ось цього красунчика. Тож, поїхали. На зв'язку Єгор і команда BulBul. Ну а ми з вами продовжуємо робити ваш будинок мрії. Друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про практичний ремонт та комфортне проживання з вашими домашніми тваринами, щоб і вам, і вашим тваринкам було дуже комфортно проживати. Які рішення взагалі можна для цього прийняти і що треба зробити, щоб так і відбувалося у вас кожного дня. Поїхали! Ну а почати хочу я, по-перше, з такої теми, як прохід з кімнати у кімнату. По-перше, почну з туалету, друзі. Якщо у вас проживає або котик, або який-небудь песик, я думаю, ви розумієте таку проблему. Якщо у вас туалет розташований у вашому туалеті, то завжди відчинені двері. Це постійна проблема, і для того, щоб це все діло вирішити, краще де-небудь у стіні або у тій же самій двері зробити невеличкий отвір для того, щоб ваша тваринка змогла спокійно проходити до туалету або до будь-якої іншої необхідної для неї кімнати, щоб було комфортно і вам, і вашій тваринці. Так, друзі, другий пункт, про який хочу вам розповісти, звичайно, це сітки на ваші вікна. До речі, хочу сказати, що в деяких приютах для тварин є навіть правило, тобто спеціалісти приїжджають до вас додому, перевіряють вашу квартиру чи будинок, наскільки він взагалі пригодний для життя з тваринкою, яку ви у них берете. І якщо вони побачать, що у вас відсутні сітки на вікнах, вони взагалі заборонять і не віддадуть вам тваринку, щоб вона у вас жила, навіть якщо ви сильно хочете її придбати. Тому завжди думайте про це, навіть з погляду безпеки, тому що якщо у вас там третій, четвертий і вище поверх, це може бути дуже небезпечно для життя. Третій пункт – це у нас тип підлоги. Ми маємо з вами розуміти, що яка б у нас плитка та керамограніт не були зносостійкими, але ми маємо розуміти, що вони дуже травмонебезпечні як для тваринок, так і навіть для дітей. Тому цей варіант відкидаємо, якщо ви плануєте довге проживання в будинку з вашою твариною. Будь-яке дерево, майже будь-яке дерево буде впитувати запах, тому якщо ненароком ваша тваринка сходить в туалет на підлогу, ви від цього запаху будете позбавлятися дуже-дуже довго. Тому я раджу використовувати такі типи підлоги, як вологостійкий ламінат, лінолеум і кварцвініл. Ці типи підлоги, вони, по-перше, не такі травмонебезпечні, як керамограніт, і вони не впитують запах. Тому це найкращий варіант. Четвертий пункт, друзі, це організація місця для зберігання або коробки для зберігання ваших речей. Для того, щоб у вас в житті під час проживання з вашою тваринкою не відбувалося такої ситуації, як собака з'їла щоденник, завжди організовуйте місце, де ви будете зберігати свої особисті речі. Це дуже важливо, можливо, банальний і зрозумілий пункт для вас, але для деяких людей це не зрозуміло, тому раджу це робити завчасно. Так, друзі, наступний пункт. Якщо ви плануєте проживати в будинку разом з вашим песиком, одразу плануйте, де він буде проводити свої ванні процедури. Якщо у вашій ванній кімнаті стоїть просто акрилова ванна, то через місяць їй буде, ну, все, вона просто вмре. І для вашого песика найкращий варіант – це зробити душ, можливо, з скляною перегородкою, трап і викласти його з керамограніту. Він дуже зносостійкий, тому буде прекрасно себе почувати довгі і довгі роки. І вашому песику буде дуже зручно. І так, наступний пункт, друзі, відноситься до організації місця для зберігання ваших дротів. Можливо, це може бути Wi-Fi, зарядні пристрої, тому що деякі тваринки дуже полюбляють гризти ці всі провідки, тому дуже раджу, як ви можете побачити зараз у себе на екранах, як організоване це місце для зберігання, тобто все скрите і немає прямого доступу. Тому раджу робити вам саме так. Так, друзі, і останній пункт стосується різних рослин та квіточок. Якщо ви собі ставите які-небудь великі квітки до свого інтер'єру, додаєте, як я розповідав у попередніх відео, то перевіряйте, наскільки вони безпечні або небезпечні для ваших тваринок. Тому що там, я знаю, є деякі квітки, які можна там відкусити листочок, і вашому песику або котику може стати зле. І так, друзі, наступний пункт. Ай, ладно, давайте я вам розповім про те, як я борюся на своєму живому прикладі з проблемами проживання з котиком величезної породи Мейн-кун. Поїхали. Хочу розпочати з того, що так сталося, що мій кіт полюбляє залазити у душ-кабіну і чекати, поки з дощика, з душової системи піде вода. Так, друзі, як ви бачите, прямо зараз ми знаходимось У душ-кабіні, по суті. І котик чекає прямо зараз на водичку. І він полюбляє звідти пити. Але ми з вами розуміємо, що вода там не дуже чиста, тому було прийнято таке рішення встановити ось такий фонтанчик, який, в принципі, повторює принцип роботи звичайного змішувача. Він працює від повербанку. Йому дуже подобається, і він тепер набагато рідше став заходити до душ-кабіни. Так, друзі, тепер з приводу проходу в туалет. Як ви бачите, у мене його немає і приходиться завжди тримати двері відчиненими, тому що ремонт був зроблений до того, як ми придбали собі такого котика, і це дійсно проблема, бо іноді гості забувають відчиняти двері, двері зачинені. І це, ну, стає проблемою. Тобто він починає сюди шкряптись, тому двері мають бути завжди відчиненими. Вам я раджу зробити такий проход, отвір або у стіні де-небудь, або прямо у дверях. Це полегшить вам життя, тобто зможете завжди зачиняти двері, і котик або песик зможе туди пройти. Ну і основні висновки, які я можу вам донести, що прям необхідно зробити. По-перше, це завжди використовувати на ваших меблях покриття антикіготь, тому що це просто врятує ваші дивани та стільці. Також обов'язково робіть прохід до туалету, тому що завжди, коли відчинені двері, це не дуже круто, іноді вони все ж таки зачиняються. І, друзі, також обов'язково ховайте свої дроти від цих домашніх улюбленців. Ну, так, він вже хоче втекти. Ну і, в принципі, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин про ремонти. Завжди турбуйтеся за своїх домашніх улюбленців. Сподіваюсь, що це відео вам допомогло. І, звичайно, не забувайте про підлогу, тому що дерево, як ви пам'ятаєте, впитує всі запахи. Наприклад, якщо ви зачинили двері в туалет і нікуди сходити, то цей запах залишиться у вас надовго. Ну а з вами був ваш BulBul.